Колеги, вітаю. Як мене чутно? Дякую всім, хто приєднався онлайн, хто фізично присутній в нас в нарадчій кімнаті. Так, чекаємо на колег, голів комісії, голів фракцій, хто ще долучиться. Порядок денний, кількість питань невелика. Отже, так, ще є. Гамарський Віталій Степанович, бачу, вітаю. Ірина Валентинівна Підпала. Є, да? Ага, бачу.
Є, є. Доброго дня.
Ірина Володимирівна Шебельянова, поки не бачу. Угу. Олександр Володимирович Лосін є в залі у нас. Іванова Надія Валерівна. Не бачу. Іван Васильович. Євген Юрійович є. Алла Антонівна. Олександр Юрійович є. Іван Васильович підключився. Вітаю. Пересуньку, да, бачив, Руслан. Вітаю. Волков Андрій Сергійович тільки що підключився. Вітаю. Фатьянов Андрій. Поки немає. Так, що ми маємо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Колеги, кворум є. З позиції того, що ми економимо час і працюємо оперативно, пропоную розпочати. Невелика ремарка стосовно оперативності, стосовно необхідності в такі найкоротші терміни зібрати сесію і розглянути декілька питань. В нас перша необхідність – це лист від Міністерства охорони здоров'я стосовно змін до нашого рішення, яке було прийнято в листопаді минулого року. Ірина Володимирівна, вітаю вас. І граничні терміни зміни цього рішення – це якраз кінець поточного місяця, це тридцять перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Якщо це зробити пізніше, у нас є великі ризики втратити проект на сто шістдесят три мільйона для нашої дитячої обласної лікарні. Тому ми оперативно попрацювали в робочих групах з міністерством, отримали відповідні рекомендації і почали працювати по заходах для реалізації сесії. Ну, як завжди, виникли ще додаткові питання. Військова адміністрація звернулася до нас з проханням винести на сесію питання щодо Прийняття рішення по пальному, яке було за, придбано за державний кошт минулого року. Його треба терміново документально супроводити і прийняти відповідне рішення. А також у нас надійшла заява від нашої колеги щодо розірвання трудових відносин, враховуючи те, що у нас якраз є можливість його розглянути, у нас так таким чином накопичилось декілька питань. В середині січня ми також отримали лист від обласної прокуратури щодо інформування по роботі прокуратури за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Згідно процедури, ми теж виносимо це питання на сесію і його опрацьовуємо. По суті, таким чином сформувався порядок денний. Добре, можемо розпочинати. Шановні колеги, відповідно до регламенту Миколаївської обласної ради восьмого скликання, президія обласної ради є дорадчим органом ради, який узгоджує проект порядку денного сесії обласної ради. Під час підготовки до пленарного засідання тридцять четвертої сесії проведено засідання трьох постійних комісій обласної ради, дякую головам, які розглянули чотири питання порядку денного. За результатами роботи постійних комісій прийнято рішення щодо внесення чотирьох питань на розгляд тридцять четвертої позачергової сесії обласної ради. Шановні колеги, пропоную порядок денний затвердити, а потім по кожному питанню йти окремо. Чотири питання, які б проект відправлявся раніше. Це про інформування керівника Миколаївської обласної прокуратури щодо результатів діяльності органів Миколаївської обласної прокуратури за дві тисячі двадцять п'ятий рік, про внесення змін до рішення обласної ради від двадцятого листопада, про надання згоди на передачу окремо індивідуально визначеного майна з державної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області, про припинення трудових відносин з керівником комунального підприємства Миколаївська обласна друкарня. Так, бачу. Тетяна Васильівна, добрий день. Включіть мікрофон Демченко.
Добрий день, шановні колеги.
Добре.
Я пропоную винести питання на розгляд сесії відносно е, збереження мережі академічних ліцеїв е, у нашій області в зв'язку з тим, що згідно постанови Верховної Ради Кабінету міністрів України е, мережа е, в нашій області академічних ліцеїв у сільських громадах дуже і дуже скорочується. Я дякую депутатам, які готували, які підтримали в минулому році і керівництво обласної ради наше звернення відносно того, щоб кількість учнів у сільських школах була зменшена для забезпечення їхнього фінансування з державного бюджету при наявності учнів не шістдесят, як було у постанові, Кабінету міністрів, а сорок п'ять. Таке рішення прийняте. На жаль, питання відносно збереження академічних ліцеїв у сільських громадах, на жаль, залишилося без розгляду. Тому я пропоную, шановні колеги, підняти це питання, підготувати звернення. Проект я кидала, але я розумію, що він дуже-дуже сирий. Розумію, що мало часу, але повірте мені, воно того варто. Я вам проведу один єдиний приклад, як діти з Восіяцького, де на сьогоднішній день працює академічний ліцей Єланецької громади, будуть добиратися до Єланця по повному бездоріжжю, і при тому всьому, що часто і густо у нас тривоги, а під час тривог, звичайно, ніякого руху транспорту із дітьми не може бути. Тому ніхто із батьків цих дітей, які навчаються у сільських ліцеях, нинішніх академічних, ніхто далеко їх відправляти не буде. Тому або будуть сидіти вдома, або будуть числитися в якихось П Т У, хоча на самом деле будуть сидіти вдома. Прошу підтримати мою пропозицію і звернутися до Кабінету міністрів України для того, щоб у нашій області, в зв'язку з тим, що ми являємося прифронтовою територією, все-таки була залишена мережа і зменшена кількість дітей, які згідно цієї постанови, яких згідно цієї постанови повинно бути не менше шістдесяти у двох класах, в десятому, одинадцятому, по два паралельних. Дякую.
Тетяна Василівна, у мене є декілька реплік і уточнення. Наскільки я розумію, мова йде саме про академічні ліцеї, де кількість учнів має бути триста плюс. Ми про це говоримо?
Мова йде про збереження академічних ліцеїв. Насчет триста плюс я не знаю, а відносно того, що повинно бути е, е, по два класи і в кожному класі не менше, е, я маю в виду два класи в десятому і два класи в одинадцятому. І у кожному класі не повинно бути менше двадцяти чотирьох дітей. Ну, щоб легше було считати, двадцять п'ять. п'ятдесят і п'ятдесят повинно бути сто дітей. сто дітей в десятому, одинадцятому класі. Ну, це просто нереально для більшості населених пунктів нашої.
Ні. Ні. Тетяна, дякую. Я хочу прокоментувати наступне. На сесії вісімнадцятого грудня ми приймали відповідне звернення до Кабінету міністрів, в якому по освіті акцентувалися по двом напрямкам. Це якраз кількість учнів шістдесят п'ять і триста плюс академічні ліцеї. Ми отримали відповідь від секретаріату Кабінету міністрів, де нам дали відповідне роз'яснення, і По одному із питань, я так розумію, у нас питання врегульовано, а стосовно академічних ліцеїв питання не врегульовано. Прийшла відповідна рекомендація з контекстом на того, що мережа затверджується відповідним чином, і вона затверджена. Зараз, якщо ми це питання в другий раз піднімаємо, то ми маємо звернутися стосовно прохання на коригування вже прийнятого військовою адміністрацією розпорядження про затвердження мережі в відповідному форматі. Якщо ми отримаємо відповідний дозвіл, тоді військова адміністрація, звісно, зможе його відкоригувати і точково по громадах, наприклад, в Єланці або в Первомайську, або в інших громадах, де є така потреба для додаткового коригування і уточнення, це можна буде зробити. Я правильно розумію?
Е, Ви ва- правильно розумієте, але, мабуть, е, ви прекрасно розумієте і той факт, що розпорядження голови обладміністрації, е, на жаль, е, м, е, не повинно було мати місце. Повинно бути е, рішення сесії обласної ради по такому важливому питанню. На жаль, ми маємо розпорядження голови обладміністрації, який навряд ли зможе змінити своє розпорядження, якщо не буде відповідних змін, е, чи то каб- зі сторони Кабінету міністра, чи то Верховної Ради. Тому е, я
Саме про це йде мова. Якщо ми в зверненні акцентуємось на те, щоб змінити або в індивідуальному порядку ставитись до прифронтових регіонів, ми можемо на цьому акцентуватися. Нічого тут критичного нема. І якщо такий дозвіл буде наданий, ну це вирішить питання, і е, це розпорядження може бути точково кориговано або прийнято в майбутньому відповідне рішення.
давайте я згодна на будь-який варіант, але я пропоную не опускати руки і все-таки добиватися, щоб діти мали змогу е, навчатися у сільських ліцеях, сільських школах.
Дякую. Будь ласка, Євген Ігорович, вас чутно, мікрофон працює.
В той же відповіді було сказано, все залежить від територіальних громад. І якщо є гроші, нехай вони тоді утримують педагогічних працівників і е, цей навчальний заклад залишається. Якщо грошей немає у держави, там же вони е, чорному по білому цьому листі написали, що ніяких е, додаткового фінансування не буде. От і все.
Тут мова йде про десяте, одинадцяте, дванадцяте класи, про старшу школу.
Я розумію. Да.
І у нас дійсно є декілька громад в області, яким дуже складно відповідати тим нормам, які виставляє Кабінет міністрів, враховуючи те, що кількість учнів просто ну, не, не вистачає. У нас є двісті вісімдесят — двісті дев'яносто, а стосовно триста плюс і пропорціонально в класах старших, це ну, є, є складнощі. Ми ну, таким чином можемо просто в деяких громадах втратити старшу школу.
Антон Вікторович, все дуже правильно ви сказали, але їх не декілька таких громад. Їх десятки таких громад, які втрачають можливість, щоб діти навчалися у десятих-одинадцятих класах. Дякую.
Шановні колеги, я пропоную все ж таки, ну, є відповідне звернення депутата обласної ради, м, пропоную сформулювати питання м, таким чином. А, Звернутися м, до Кабінету міністрів з відповідним а, проханням, з відповідною аргументацією, а, внести зміни в діючу нормативну базу і а, дати можливість е, коригувати ті рішення, які прийняті на рівні військової адміністрації, або, а, наприклад, в майбутньому прийняти відповідне коригуюче рішення обласної ради для того, щоб зберегти е, старшу школу на Миколаївщині, в тому числі це стосується не тільки Миколаївщини, мабуть, а всіх прифронтових регіонів, тому що всім важко.
Ну, що ми кількість учнів в десятому одинадцятому класі.
Да.
Збільш... Не збільшимо, але якщо дадуть можливість коригувати,
Не збільшимо. А якщо їх там десять, а якщо їх там десять, вісім е, учнів знаходиться?
хай міністерство вирішує, яким чином вони можуть нам дати відтермінування або відкоригування.
Так вони скажуть, платіть, платіть кошти, е, знаходьте кошти, щоб оплачувати заробітну плату вчителям. Там же є такі е, школи, ми ж дивились, аналіз, який департамент освіти робив, де є вісім чи десять таких учнів, а набор повний же цих всіх вчителів, які отримують в повному обсязі заробітну плату.
Якщо міністерство дасть можливість це питання врегулювати, то воно буде врегульовано наступним чином. Все буде за кошти державного бюджету.
Я згоден. Надо таке звернення на роботу.
Так.
Насправді, якщо вони підуть в П П О, я тільки в цьому плюс буде.
Ми маємо дати можливість вибору. Просто дати можливість вибору. Да.
Ну, як для всієї країни пристрої.
Антон Вікторович,
Да, да, Іван Васильович.
Антон Вікторович, я вважаю, що ми маємо з вами перш за все думати про дітей і про якісну освіту в школах. Якщо педагогічний колектив маленький, якщо діточок мало в маленьких населених пунктах, то, на мою думку, краще підвозити їх в ті школи, які наповнені, там, де наповнений педагогічний колектив, і дітки будуть отримувати якісну освіту. Е, Так, наше завдання в тому числі зберігати школи, навчальні заклади в селах. Але я рахую, що наше першочергове завдання – це надати якісну освіту для наших дітей.
Це буде відсутність будь-якої освіти. У кожному класі по двадцять п'ять дітей, в десятому і в одинадцятому, в Осіятській середній школі. Це буде відсутність, Іван Васильович, освіти, тому як дорога Р п'ятдесят п'ять Не мені вам, як голові постійної комісії, розповідати, в якому знаходиться стані, і скільки грошей на цей рік виділили, і скільки місцевий бюджет, і скільки обласний бюджет виділив для того, щоб зробити елементарну проїжджаємость. Вона нульова.
Тетяна Василівна, дякую.
Хоч до дітей, хоч для швидкої допомоги.
Ну,
Тетяна Василівна, дякую. Ми це
я розумію, про що ви кажете, Тетяна Василівна, з вами абсолютно погоджуюсь, але я кажу трошечки із, і за інше.
Спасибо.
Я кажу за те, що е, якщо дитина завершила одинадцять класів, а вона не може здати іспити, не здати З Н О нормально, то це також дуже велика біда.
А якщо п'ятдесят чоловік буде сидіти, просто буде п'ятдесят чоловік сидить десятий і одинадцятий клас, п'ятдесят чоловік, вони не поїдуть у, у, цей, у Єланець, вони туди не поїдуть, туди їхати на дві години.
Я з вами, я академічні, академічні
ми всі розуміємо, що
А тривога, а сидіть у підвалі.
не можете, не можете, Тетяна Василівна, дослухати. Щось ви дуже нервуєтесь. Не, не нервуйтесь.
Я не нервую, що мені нервуватися? Я про дітей хвилююся, що, на жаль, ми дає, забираємо у них можливість навчатися. Ну, питання не в одній васіятській школі. Дуже прикро, що цієї інформації немає в розрізі кожного району, і ви побачили, що таких шкіл близько п'ятдесяти, більше п'ятдесяти, які на сьогоднішній день закривають можливість для дітей десятих-одинадцятих класів відвідувати школу.
На превеликий жаль,
Що там, де вісім-десять, я з вами згодна, там, де вісім-десять, а там, де двадцять-двадцять п'ять, ну як? Ну як?
на превеликий жаль, дійсно, і в межах колишніх районів не всі районні центри будуть е, м, з,
Тетяна Василівна,
Да?
по новому чинному е, законодавству е, забезпечені академічними ліцеями.
І ще й деякі, і деякі міські школи, і деякі міські школи не
Це проблема.
Тетяна Василівна,
будуть мати змоги десятий-одинадцятий клас.
просто не хочеться, ну, дивитися, я коли починалося формування територіальних громад, я був у більшості сільських школ. І не хочеться просто наб- бачити картину, коли сидить в одному класі сьомий, там, десятий, одинадцятий клас. І один викладач під час цього е, навчання проводить одночасно для них е, заняття. Ну, яке майбутнє у цих дітей буде? А чому вони там? Та де були населені пункти, де не питання там в транспорті, а в підвізу. Бо батькам краще його випхати за, ну, вибачаю за таке, да? Вони його перевели через дорогу, і він в школі, а то його треба там зранку збирати, готувати. Просто яке майбутнє буде у цієї дитини? Вона не буде конкурентно спроможна з дитиною, яка закінчила або опорний заклад, або міську школу. Вона потім буде неконкурентно спроможна.
А що вони будуть вдома сидіти, бо дороги нема. З усіх сторін Єлан, від Єланця дороги нема, не в одну сторону.
Давайте
Якщо вони будуть просто сидіти вдома, це краще?
тоді це питання треба розглядати у розрізі того, де, де є в нас е, професійно-технічні заклади чи немає. Бо, ну, а чому професійно-технічна освіта? Це непогано, бо в Германії з п'ятого класу їх вже готують до професійно-технічної освіти. Ну, і це наш шлях в Україну, куди ми будемо рухатися. Не буде в нас уже...
По якому шляху можна поїхати у Єланці, щоб добратися до Єланця?
шановні колеги, шановні колеги, досить.
Так це інше питання.
Давайте не будемо сперечатись. Е, Якщо дивіться, пані Демченко,
Так. Резюмую. Резюмую.
Реформа, яка була і продовжує впроваджуватись державою, вона має на меті покращити якість освіти. Формула, яка пропонується, вона пропонується за єдиним принципом на всю територію України. Звісно, у нас є виключення, звісно, у нас є проблематика, яка першочергово має бути врахована. Я погоджуюсь, що якість освіти має бути на першому місці. Я погоджуюсь з тим, що має бути відповідний, відповідна доставка учнів шляхом державними шляхами, шляхами місцевого значення, обласного значення, автобусами шкільними. Але ж у нас є дійсно на території Миколаївщини перелік громад, їх не п'ятдесят цих шкіл і не десяток громад, їх набагато менше, я бачив статистику. Але якщо таке виключення або відтермінування, наприклад, на декілька років після завершення військового стану буде можливим для реалізації, я думаю, тут громада тільки виграє.
Дякую.
Тож, колеги, із того, що я озвучував раніше, я пропоную все ж таки, виходячи, що у нас є звернення від депутата обласної ради, запропонувати розглянути керівникам фракції і головам комісії щодо внесення цього питання в порядок денний у відповідному зверненні, яке, я так розумію, вже підготовлено, про те, що ми проговорили. Мається на увазі дати можливість змінити або відкоригувати діюче законодавство на підставі того, нормативку на підставі чого буде прийнято відповідні коригування в той мережі, яка вже затверджена, або військову адміністрацію, або обласну раду в майбутньому. Я не думаю, що це буде носити системний характер, але якщо ми зробимо виключення для декількох громад, це буде тільки додатковою можливістю. Скористаються цією можливістю громади або не скористаються, це вже питання риторичне. Колеги, ваша позиція.
Ще один аргумент хочу сказати, що дуже багато сімей мають намір виїжджати в зв'язку з тим, що дітям немає можливості ходити до школи. У нас і так відток людей дуже значний. Тому убедительно прошу депутатів підійти все-таки по-розумному, і ніхто не говорить, що це назавжди. Я тут підтримую голову обласної ради, що це на цей період, поки війна, далі подивимося, далі буде інша ситуація. Але сьогодні ставить питання про підвіз дітей, п'ятдесят чоловік дітей з Осіяцької школи до Єланця по бездоріжжю, Це нереально, туди ніхто їздить. Провели опитування батьків, ніхто не собирається возити.
Перехо- Переходимо до робочого формату. Шановні колеги, враховуючи надходження пропозицій, я пропоную порядок, е, проект порядку денного, який пропонується для розгляду м, е, зараз, прия- взяти за основу, а потім проголосувати окремо пропозицію Тетяни Васильівни. Пропоную т- проголосувати за основу порядок денний з чотирьох питань, які я озвучував раніше. Хто за таку ініціативу, щоб ці питання винести на тридцять четверту позачергову сесію обласної ради, прошу проголосувати. Проти утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Е, Ставлю на голосування пропозицію Тетяни Васильівни. Хто за таку ініціативу, щоб доповнити проект порядку денного п'ятим питанням е, щодо звернення до е, Кабінету міністрів е, щодо можливості коригування тої мережі, яка вже затверджена? Хто за таку ініціативу, е, прошу визначатися.
Формулювання тимчасове.
Формування тимчасове. А, ні, у нас буде, ну, моя пропозиція – це військовий стан, і ще там рік або два після завершення військового стану. Да, певний час, щоб воно було врегульовано. Колеги, проти утримались? Немає. А, ставлю в цілому о, порядок, проект порядку денного із п'яти п'ята, п'яти питань для розгляду на тридцять четверту позачергову сесію обласної ради. Хто за таку ініціативу, прошу проголосувати. Проти утримались? Немає. Рішення прийнято. Отже, переходимо до першого питання порядку денного. Дякую, Тетяна Василівна.
Спасибо, спасибо.
Е, Перше питання про інформування керівника Миколаївської обласної прокуратури щодо результатів діяльності органів Миколаївської обласної прокуратури упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року.
Спасибо.
Питання розглянуто трьома комісіями і підтримано трьома комісіями. Колеги, пропоную питання винести на розгляд тридцять четвертої позачергової сесії обласної ради. Хто за таку ініціативу, прошу визначатися. Проти утримались? Немає. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення обласної ради від двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року номер два про покладання функцій замовника будівництва. Це саме те питання, про яке я проговорив на початку нашого засідання. Пропоную, воно розглянуто трьома комісіями, трьома комісіями прийнято для винесення розгляду на тридцять четверту позачергову сесію обласної ради без зауважень. Пропоную визначатися. Хто за те, щоб це винести це питання на розгляд тридцять четвертої позачергової сесії обласної ради? Будь ласка. Проти утримались? Немає. Рішення прийнято. Наступне питання про надання, про надання згоди на передачу окремо індивідуально визначеного майна з державної власності у спільну власність територіальних громад сіл селищ міст Миколаївської області. Це саме мова йде про пальне, яке було придбано у дві тисячі п'ятому, у дві тисячі двадцять п'ятому році в грудні місяці. Питання розглянуто трьома комісіями, підтримано трьома комісіями. Комісія Ж К Х розглянула питання і е, Проголосувала з відповідними м, рекомендаціями. Е, Нам треба допрацювати е, відповідні м, питання і блоки по цьому рішенню і отримати висновки м, від е, е, управління комунального майна Миколаївської обласної ради, а також юридичного відділу. Тетяна Сергіївна, у нас е, все допрацьовано? І депутатському корпусу ми сьогодні його відправимо після засідання президії. Угу.
Допрацьований варіант рішення про паї.
Зрозуміло. Добре, дякую. Колеги, ну якщо запитань немає, пропоную це питання винести на а, розгляд тридцять четвертої позачергової сесії обласної ради. Хто за таку ініціативу, прошу визначатися. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступне те питання про припинення трудових відносин з керівником комунального підприємства Миколаївська обласна друкарня, друкарня Миколаївської обласної ради. Відповідна заява надійшла. А, Питання розглянуто, розглянуто трьома комісіями, підтримано трьома комісіями без зауважень. Тож пропонується це питання винести на розгляд тридцять четвертої позачергової сесії обласної ради. Хто за таку ініціативу, прошу проголосувати. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. І п'яте питання порядку денного – це щодо звернення до а, Кабінету міністрів м, щодо а, зміни відповідної нормативної бази і можливості в подальшому прийняття коригованих рішень а, або військову адміністрацію, або Миколаївську обласну раду м, щодо затвердження е,
Мережі, формування мережі закладів загальної середньої освіти.
щодо формування мережі закладів загальної середньої освіти і вищої школи, я так розумію, десять, дванадцять. Да, дякую. Е, Тож, е, хто за те, щоб це питання, е, звернення винести на розгляд тридцять четвертої позачергової сесії обласної ради, прошу визначатися. Проти, утримались, будь ласка, голосом. Проти, утримались, будь ласка, голосом. Немає. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Е, Всі питання порядку денного розглянуто. На цьому засіданні президії оголошую закритим. Дякую всім за оперативну роботу.